Сьогодні мій перший дзвоник.
Я готова до нових знань.
Вересень знову кличе нас в путь, нові перемоги і знання чекають нас тут.
Гімназія двері відчиняє, свято навчання усіх об'єднає.
Та ми пам'ятаємо героїв країни, їх подвиг живе у серцях України.
Їхня відвага і мужність – святиня, вони наш щит і наша Україна.
Схиляємо голови в пошані й тиші.
Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о дев'ятій годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх. Всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Ми пам'ятаємо і дякуємо, що ми можемо навчатись.
Мужність наших героїв дає силу нам рухатись вперед.
Прапор такий великий, як ми його триматимемо?
Разом. Як і в гімназії, ми все робимо разом.
Єднає всіх нас рідна Україна, вона у серці кожного одна.
Піднявся прапор, символ нашої сили. Його не зломить жодна ворожа війна.
За мир і правду, за рідну країну стоїмо ми разом, велика родина.
І зараз пісня, що нас окриляє, гімн України урочисто лунає.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ви нас чекали? Ми тут!
Ми тут! А хто готовий до нових знань?
Ми! А хто до нових друзів? Ми!
Добрий день, шановні учні, батьки та вчителі! Вітаю вас з першим дзвоником! Ми зустрічаємо цей дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік у непростий час, коли вся Україна бореться за свободу і майбутнє. Саме тому кожен наш урок, кожне знання, кожна перемога у навчанні – це крок до сильної та незалежної держави. В цьому навчальному році ми будемо працювати в змішаному форматі, але це не завадить нам бути єдиною родиною. Ми разом, ми підтримуємо один одного і вчимося заради майбутнього України. Любі діти, ви – надія нашої країни. Пам'ятайте, навіть маленькі кроки у навчанні формують велику силу знань і світле завтра. Шановні вчителі та батьки, сердечно дякую вам за витримку, віру і щоденну працю. Нехай цей навчальний рік принесе всім нам мир, віру в перемогу і радість і знання. Слава Україні!
Вітаю з першим дзвоником! Навчання – це нові можливості. Разом ми все зможемо.
Цей рік, як завжди, буде особливим. Ми з вами разом відкриємо нові сторінки знань та дізнаємося багато нового і цікавого. Але головне, що ми завжди будемо з вами поруч.
Друзі, ми сильніші разом. Нехай цей рік буде легким, цікавим і наповненим відкриттями.
Бажаю, щоб у кожного з вас були нові друзі, цікаві уроки та приводи для радості і гордості.
Дорогі діти, бажаю вам гарного навчального року. Нехай він буде сповнений радості, нових досягнень і усмішок, які будуть супроводжувати вас щодня.
Я йду в перший клас, хочу дізнатися, як у комп'ютері все рухається.
Я мрію знайти сто нових друзів, хоча можна і більше.
Я цього року хочу вивчити англійську так, щоб дивитися фільми без перекладу.
Хочу виграти олімпіаду з історії і навчитись готувати піцу.
Мрію перемогти у спортивних змаганнях і принести гімназії кубок.
Моя мрія, щоб ми всі зустрілися в гімназії разом.
Готовий?
Готовий! Хай знання почнуться! Ми – Запорізька гімназія номер дев'яносто п'ять.
І цей рік буде неймовірним.
Разом ми велика родина.
А тепер до нових знань.